Після цього, як це ми все зробили, панове, ми повинні зробити або аналітичний, або графічну побудову профілю. Значить, в даному випадку я не буду вдаватися в дуже великі тонкості, щоб ви не заснули. Як повинна робитися графічна і одночасно аналітична робота. Ми маємо намальований профіль деталі. У мене стилізований профіль деталі, так? Для того, щоб коли я проєктую його, то кожна корекційна точка збільшується, так? Ну, для того, щоб я бачив тут, ваші деталі можуть бути різні, але від того нічого не міняється, так? Значить, що ми робимо? Ми маємо профіль деталі, малюємо його в двох проекціях, так? І позначаємо, що найменший діаметр, найменший, оця точка є перша корекційна точка. Тобто, якщо дивитися тут, вона є тут. Перетинається, так? Значить, це точка, в якій повинна бути вершинка різця. Окей. Значить, і якщо ми маємо ту першу корекційну точку, ми тільки що вибрали значення переднього і заднього кута. Беремо що? Від осі лінії центрів, так? Площина, яка намальована по лінії центрів, відмічаємо передній кут гамма. Провели що? Передню поверхню. З точки першої корекційної точки провели під кутом альфа, заднім кутом задню поверхню. Так? А тепер дуже просто будується. Значить, моя передня поверхня перетяла оці діаметри, так, в точках 2, 3. Це є друга корекційна, третя корекційна точка. І таким чином я вже автоматично маю оті от ПІТ розміри і графічно їх одержу. Так? Якщо це я буду робити на комп'ютері з точністю 4 знаки після коми графічно, то аналітичний розрахунок, в принципі, вже можна було б не робити. Но я даю ще аналітичний спосіб, бо аналітичний спосіб в мене в методичному посібнику набраний Маткад. Я думаю, що всі користуєтесь Маткадом і знаєте. Так? Там є написано лінійне програмування, ті всі формули, які я зараз буду пояснювати, вони там забиті. Вам лишається тільки ввести діаметри корекційних точок, так? Матеріал, ввести передній і задній кут, і ще деякі параметри фасонного різця, і машина вам акуратно порахує. Ви будете мати зразу, пояснюю, записку, як не вордівський, а маткадівський рахунок у вигляді текстового, але там формули будуть рахуватися. Тобто, якщо один студент набере маткадівський ту програмку, всім решта проблеми не буде.